Спілкуватись українською вчителів заохочуватимуть подарунками. Громадська організація «Не будь байдужим» обіцяє преміювати тих педагогів, які розмовлятимуть у школах винятково державною мовою. Активісти обіцяють щомісяця визначати найбільш старанну школу, вчителя та директора. Подарунками для них стануть книжки і річні підписки на популярні видання. Акцію розпочнуть зі столиці, а згодом планують зробити все українською. Таким чином буде підтримана постанова Кабміну, що зобов'язує учителів у робочий час спілкуватися українською. До акції «Не будь байдужим» долучилися також вітчизняні зірки.
Я думаю, що це буде наступний місяць. Ми вже зможемо широкій громадськості і пресі, зокрема, презентувати тих людей, які, на думку волонтерів громадського руху «Не будь байдужим», учнів, є найбільш людьми, які сприймають ці зміни, які намагаються щось зробити в цьому напрямку.
Я вже бачу дуже багато молодих людей, які принципово спілкуються українською мовою і роблять цю мову модною. Якби наша задача, як там артистів і популярних людей, робити цю мову дійсно, знаходити нові слова, розвивати її. А задача вчителів – виконувати накази Кабінету міністрів.